Всім привіт, друзі! Ви на каналі vanozi, і сьогодні я розкажу вам, що робити, якщо ви стали жертвою скамера. Погнали! Припустимо, що вас заскамили на голду. У вас вже майже немає скінів. Але що ж вам робити? От що вам робити? Дивіться, перше, що ви маєте зробити, це, звісно, поміняти пароль від вашого аккаунта. І бажано підставити хороший пароль. Адже якщо ви там просто перемістите там місцями букви, там циферки, то цей пароль можна буде підібрати. А тож ви маєте придумати новий унікальний пароль. Далі переходите по посиланню, яке я залишу в закріпленому коментарі. Далі Send us a message. Далі подати жалобу на гравця, скаргу на гравця. Ось. Далі вибираємо ваш пункт. В нашому випадку це скам. Чекаємо відповіді. Так, далі. Оце. Натискаємо оце. Ось. Далі вказуємо ваш ID в Standoff 2. Ну, я, в принципі, зараз. От давайте я зараз своє ID вкажу. Десь тут у мене було своє ID. Ось, далі вказуємо ID скамера. До речі, ви можете знайти його профіль. Як це можна зробити? Ви можете це зробити, наприклад, через історію продаж, побачите там нік, далі вводите його в пошуку друзів, вибираєте його, копіюєте його ID та фотографуєте його профіль. Це також доволі таки важливо. І фотографуєте ваш заскамлений аккаунт разом із історією продаж. Це теж доволі таки важливо. Ось. Далі тут ось ми прикріпляємо зображення, пару скріншотів, і там можна буде ще додатково щось пояснити. Ну що ж, я думаю, що тут, в принципі, все зрозуміло. Тепер бажано взагалі не попадатися скамерам, адже це не весело.
You didn't have to cut me off.
І я вам кажу, це не просто так, що я взяв, придумав чи десь взяв інформацію. Справа в тому, що я теж ставав жертвою скамера. Я ставав, пам'ятаю, як мене заскамили на голду, крупно заскамили на голду. Із-за того я просрав, мабуть, голди, не знаю. Із-за того ірода я просрав десь, мабуть, ну, голди так 50 мінімум. Голди так 50 мінімум. І то це тільки на наклейках. А якщо все разом, то десь голди 100. Тому бажано вам взагалі не попадатися на скамерів. Після того, як вас заскамлять, вам бажано бути дуже обережними. Не попадайтеся на скам. Це повинно вам стати уроком, що якщо там якийсь дебіл, вибачте, напише вам: "А хочеш прокачку?" А ти знаєте, що скажете? Пішов за руським кораблем. Ось так. Ну що ж, дякую за увагу, дякую за перегляд. Пиши в коментарях, як тобі це невеличке відео. Тож дякую за перегляд і до зустрічі!